Якщо ви полюбляєте дивитись книжкові покупки, якщо ви полюбляєте дивитись книжкові розпаковки і якщо ви фанатієте від популярних фентезі-циклів, тоді пропоную дивитись це відео до самого кінця. Усім привіт, любі друзі! Мене звати Марина, і я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні у нас із вами будуть книжкові покупки і навіть буде книжкова розпаковка. Тут просто дві величезних стопки книг, тому я пропоную розпочинати.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
У мене тут смачна гаряча кавуся, хоча у нас на вулиці доволі спекотно, але вже починає холодати і видно, що погода змінюється. І знаєте, якщо чесно, я дуже люблю осінь, і я вже в передчутті. І мені вже з однієї сторони хочеться, щоб літо поскоріше закінчилось. З другої сторони хочеться все ж таки, щоб ще діти могли трохи насолодитися спекотними якимись такими літніми днями. Тому, тому навіть не знаю. І так, пропоную вам взяти щось смачненьке і будемо розпочинати. Так, і розпочати я хочу з книг одного з найцікавіших для мене авторів, і це книжечка Девіда Балдачі. І це нарешті перша книжка із циклу про Джона Пуллера. І тут буде зав'язуватися весь цей цикл. Наш а, детектив а, Джон Пуллер, він а, буде розслідувати вбивство родини військового. Робити він це буде не сам, він буде це робити в компанії однієї прекрасної жінки, але зрештою в подальшому з'ясується, що все не так просто, там буде дуже закручений сюжет, там буде дуже багато таємниць, і доведеться все це розкручувати. Тому Маючи першу книжечку з циклу на руках, можна починати читати. Далі книжечка від автора Джейн Кейсі, і перекласти її можна, напевно, як «Горіння». Мене з самого початку на поличках магазину зацікавила саме обкладинка. Вона така мені якась, знаєте, таємнича і прямо от, ну, хочеться взяти читати. Я, до речі, дуже люблю, коли обкладинки в книгах такі, що книгу хочеться брати і читати, або, наприклад, брати і купувати. Тобто обкладинка вас спонукає взяти цю книгу в руки. І так, тут буде дуже цікава історія. Це в нас буде трилер про жінку-детектива, яка буде розслідувати серію вбивств. А, є маньяк, який не просто вбиває жінок, а спалює їхні тіла. Тому, відповідно, так і називається ця книжечка. І от наша головна героїня, вона буде розслідувати всі ці злочини. І, знаєте, ця книга, вона, напевно, що трохи пропитана таким фемінізмом, тому що е, наша пані детектив буде боротися за те, що, е, щоб довести чоловікам, що жінки теж чогось варті, що насправді вони можуть е, працювати не гірше за чоловіків, вони не тупіші за чоловіків, скажімо так. І ось тут наша головна героїня буде не просто розслідувати певні, певні злочини, а буде ще і доводити, що жінки таки можуть е, досягати певних вершин. Наступна книжечка – це у нас буде книжечка Касандри Клер. Вона просто неймовірна, вона красивезна. А, значить, це перша книжечка з трилогії. Називається вона «Леді Північ». І, до речі, цей цикл «Темні мистецтва» – це є продовженням циклу «Знаряддя смерті». Я не читала анотацію цієї книги і цього циклу, в принципі, тому що я боюсь собі зловити якогось спойлера, а я планую читати і «Знаряддя смерті», і взагалі всі книжки Касандри Клер, тому все ж таки вирішила не ознайомлюватися з анотацією. Книжечка така доволі пухкенька, наскільки я знаю, всі книги з цього циклу великі. Буду шукати наступні дві книжечки, і тоді вже можна буде щось е, читати. Далі книжечка автора, е, це вже, напевно, друга книга, так, в моїй колекції, я вже першу показую. Це сьома книжечка в циклі про дівчинку-детектива Флавію Делюс. І це книга Алана Бредлі. Я неймовірно щаслива, що мені трапляються ці книжки, хоча я їх раніше чомусь ніколи не бачила на поличках книжкових магазинів, а тут прям, прям, прям багато бачу. І, напевно, це знак, що восени мені варто прочитати чергову книжку.
І так, я, по-перше, шаленію від обкладинок. Просто подивіться на ці обкладинки, це щось неймовірне. Я дуже хочу, щоб Флавію Делюс продовжили перекладати українською. І я дуже хочу, щоб обкладинки були схожі на оригінальні, тому що вони дуже круті. І так, тут у нас буде розповідатися про те, як нашу дівчинку Флавію Делюс, маленьку дівчинку-детектива, відправляють в якийсь, в якусь школу-інтернат для того, щоб вона там навчалася, і вона цим дуже незадоволена, тому що вона себе вважає просто геніальною дитиною, і вона дуже полюбляє розслідувати різні злочини, і вона розуміє, що, напевно, там нічого цікавого трапитись не може для неї, да? Але насправді все не так, там трапляється, ну, вочевидь, якісь не дуже хороші речі, але наша а, дівчинка-детектив буде продовжувати те, що вона дуже любить робити – розслідувати вбивства людей. Наступна книга – це книга, яку я е, брала саме для осінніх читань, якихось таких тематичних. Е, сподіваюся, що погода буде для того якнайкраще підходити, тому що обкладинка цієї книги, вона, вона тупо осіння. І це Ніколас Спаркс і його «Прогулянка пам'яті». Подивіться, подивіться просто. Ну, це, це треба читати саме восени. Я не читала анотацію цієї книжки, я її купила ось, ось так, без анотації, але мені подобаються книги Ніколаса Спаркса, мені подобається, як він пише. Мені подобається ось ця така щемливість його історії, проникливість, емоційність, справжність і трагічність в якійсь мірі. Тому я буду читати цю книжку, і вона, до речі, мені ще подобається тим, що вона маленька. Тут і шрифт великий, і книжка маленька, але історія має бути дуже і дуже емоційна. Я чула просто відгуки на цю книгу, і тому я сподіваюся, що я також зможу пережити з нею великий спектр емоцій. Це книжечка Клайва Каслера, її можна перекласти як е- шкідник, руйнівник, щось таке. Взагалі, е- головним злодієм цієї книги буде саме терорист на прізвисько Руйнівник, який буде вчиняти вибухи на залізницях. Він буде підривати поїзди і таким чином от він буде вчиняти свої теракти. Що він хоче цим сказати, для чого він це робить, нічого не зрозуміло, але анотація мене зацікавила і книги Клайва Каслера мені цікаві, тому буду знайомитися з цією історією. І ще одна книжечка Девіда Балдачі, яка називається «Вся правда». І тут буде розповідатися про якусь е, дуже цікаву таємничу організацію, яка буде займатися тим, що буде створювати різноманітні як це правильно сказати, якісь погані ситуації, скажімо так. Загалом тут буде завернуто на, на грошах і на а, постійних маніпуляціях, на загрозах життю людей і ось тому подібне. Тому будемо читати, будемо знайомитись, і обкладинка така, знаєте, таємнича. Книжечка Діна Кунца. Це друга книга з трилогії про місячну бухту, якось так це називається. Взагалі, перша книжка в нас вже є, тому, в принципі, можна почати знайомитись. Тут буде розповідатися про зникнення маленьких дітей в маленькому містечку, яке називається, здається, Місячна бухта. І от головним героєм цієї книги є чоловік, який має захворювання, через яке він не може виходити на сонце. Здається, так, це якась там у нього там екзема, яка реагує на сонце. Він не може знаходитися на вулиці при денному світлі, ось, ось, ось так все складно. І він буде розслідувати зникнення цих дітей. Наступна книжка – це книжка, яку я дуже-дуже хотіла, тому що зараз вона мега популярна в Україні. Це книга Тес Геррітсен «Сад кісток». Я хочу її прочитати, і я однозначно собі запланую її на осіннє прочитування сто відсотків. Можливо, це буде якийсь марафон, я не знаю. Восени багато блогерів проводять різноманітні марафони, тому, можливо, я в якийсь і підключусь і хочу взяти цю книжку. Дуже хочу, тому що тут буде розповідатися про те, як бостонська поліція знаходить а в наш час знаходить якийсь череп якоїсь жінки. І саме цікаве те, що ця жінка насправді померла минулого століття. І паралельно нам розповідається історія тисяча вісімсот тридцятих років, коли молода дівчина для того, щоб оплатити своє навчання в медичному, здається, університеті чи коледжі, змушена грабувати, розкрадати, як сказати, могильні поховання, да, на цвинтарі, і продавати тіла вмер-, вмерших людей на чорному ринку. Я не дуже розумію, для чого взагалі це робиться і як взагалі може комусь бути потрібне тіло, яке вже поховане, але будемо читати, будемо дізнаватися. І я не знаю, якщо ви вже читали цю книжку, то обов'язково діліться враженнями в коментарях, тому що я знаю, що ця книжка вже декілька тижнів дуже популярна в Україні, і багато хто залишав на неї мега схвальні відгуки, особливо фанати книг Тес Геррітсен, а я також є фанатом книг Тес Геррітсен. Тому планую найближчим часом з цією книжечкою обов'язково познайомитись. А наступна книжечка – це книжка авторки, з якою я хочу познайомитися вже декілька місяців. Я, напевно, що весною бачила її деякі книжки, а Цю авторку активно почали зараз читати в Україні, і є багато її шанувальників, оскільки я люблю трилер, то загалом я сподіваюся, що мені сподобається ця авторка. Хоча тут за кордоном її книги чомусь мають не надто високий рейтинг. Це Рут Веа, і це її у лісі, лісі темному, у темному, темному лісі, навпаки. І так, е- я хочу познайомитися з цією авторкою, і коли мені трапилася ця книжечка, я вирішила, що чому би не зробити це саме з цієї історії. І так, у темному темному лісі, коли старанно приховані і запелюжені часом скелети таки вибираються зі старих шаф, на світ Божий чекай біди. Головна героїня, письменниця, несподівано для себе отримує запрошення на дівичу вечірку шкільної подруги, з якою не спілкувалася років із десять. Вихідні мають промайнути весело, гучні посиденьки десь далеко від цивілізації, поміж густих лісів англійської, англійської провінції у скляному будинку з веселою компанією. Проте щось пішло не так. За дві доби вона зранена та скалічена приходить до тями в лікарняній палаті і з жахом усвідомлює, що нічогісінько не пам'ятає, хоча й відчуває, трапилося щось дуже жахливе. Знаєте, я також думаю, що, напевно, ця історія буде запланована на осіннє прочитування і також, можливо, в якомусь марафоні, не знаю. Але сто відсотків восени я її хочу прочитати, тому що ліс – це, як на мене, така доволі осіння тематика, і трилери в мене, в принципі, асоціюються з осінню, тому я вже за ними, якщо чесно, скучила. Зараз, ви знаєте, останній місяць літа, але мені вже так хочеться почитати якісь жахастики, якісь такі детективчики, трилери, щось таке моторошне. І я, я вже в очікуванні всього цього, всі, всіляких там марафонів, і тому вирішила побільше закупитися новими цікавими книжками. Тому будемо читати. Якщо ви читали якісь книги Рут Веа і можете щось порадити, то я буду вдячна вашим рекомендаціям в коментарях під відео, тому що я, чесно кажучи, не знаю, з якої книжки підійти до цієї авторки, але я так багато чула схвальних відгуків, що дуже хочу з нею познайомитися. А наступна книга – це книга, яку я купила саме через анотацію, тому що коли я прочитала цю анотацію, я зрозуміла, що це щось неймовірне. Це у нас Джеймс Ролінс, і тут буде розповідатися про... Боже, <laughs> навіть не знаю, як, як розповісти. Це у нас історія про а, Єгипет, про розкопки, про експедиції. Це у нас має бути якийсь цікавий пригодницький трилер. І коли я прочитала десь в відгуку чи, чи, чи десь в анотації, не пам'ятаю, про те, що цей автор і безпосередньо його роботи, а вони нагадують суміш якогось письменника, який пише прям такі детективи-трилери, і Дена Брауна, То я вирішила, що мені то треба. Ну, треба мені така книжка. Ну, як я можу її не купити? Плюс тут дуже класнюча обкладинка, але мені здається, що це абсолютно літня історія, тому що Єгипет, розкопки, піски і тому подібне, то має бути літо. Тому, скоріш за все, ця книжка залишиться аж на наступний рік. Я таке люблю. Все, що пов'язано з Єгиптом, розкопками, чимось пригодницьким, то прям моє. Далі книжки, три штучки. То є перші три книги з серії, і, здається, серії шість книг. Я вирішила взяти, тому що анотація мене зацікавила. Хоч ці книжки і вважаються книжками Young Adult, але е, все ж таки я люблю фентезі, і, в принципі, фентезі Young Adult мені теж підходить, чому ні. А тут дуже цікаво все буде розгортатися, тому що сам цикл називається «Безсмертні», і розповідатися, тут от перша книжечка, в ній буде розповідатися про дівчину, головну нашу героїню, яка буде мати дуже цікаву здібність. Вона буде бачити аури людей, і не просто має можливість бачити аури цих людей, а вона може, торкаючись до людини, бачити все їхнє життя, якісь проблеми, от абсолютно все. І, звичайно, що в якійсь мірі це є прокляттям, тому що любий доторк до людини, він відкриває тобі якісь речі, які, можливо, ти і не хочеш знати і бачити, але, але ти не маєш вибору. І все своє життя, що вона намагається зробити, так це уникати будь-яких доторків. Абсолютно. І, звичайно, що так як наша головна героїня є шістнадцятирічним підлітком, і вона знаходиться в старшій школі, то, звичайно, вона, враховуючи свою дивакуватість, да, ну, в її віці, вона є ізгоєм в школі. Але все в її житті змінюється, коли вона зустрічає кого? Якогось хлопця. Чому в нашому житті все змінюється, коли ми зустрічаємо якогось хлопця? Буду читати, буду знайомитись, мені дуже цікаво. Правда, лишилося знайти ще три книжки, і тоді вже буде все прям супер вау. Книжечка Джеймса Петерсона, яка е, називається, напевно, що «Суддя і журі». Е, суд присяжних тут у нас буде. І знаєте, тут книга, яка має в собі все. Вона має в собі які, якогось мафіозі, вона має в собі а, агентів Ф Б Р, вона має в собі а, суддю, який боїться цього мафіозі під час проведення судового а, засідання. І також у нас тут є жінка, головна героїня книги, яка не хоче бути в журі присяжних, І намагається зробити все для того, щоб її звідти виключили, однак її там залишають, але вона не хоче абсолютно ніяк от мати відношення до цього судового процесу. Будемо читати, я так розумію, головна героїня у нас на обкладинці, тому будемо читати, будемо знайомитись. Так, і ще одна книжечка Петерсона, в якій у нас буде розповідатися про дівчину, яка є ветеринаром, яка тікає від свого колишнього життя, намагається сховатися десь в якомусь будиночку в горах, але там е, все ж таки її знаходить її минуле, і її теперішнє теж там на неї вішається, і там трапляться якісь загадкові вбивства, до яких вона не захоче мати ніякого відношення, але виходу в неї не залишиться, і вона мусить там щось робити. Тому будемо читати, мені дуже подобається обкладинка. І не знаю, здається мені, але мені здається, <laughs> здається мені, але мені здається, що то є зимова історія. Якщо то так, то на зимочку собі запланую. Стівен Кінг. З'явилася в нашій з чоловіком колекції нова книжечка. Тут у нас Стівен Кінг у співавторстві з Пітером Страубом. І це «Темний будинок», відповідно, друга книга з серії про талісман. Я не читала першу книгу і не маємо навіть її, на жаль, в нашій бібліотеці, але коли побачили цю, вирішили купити її, тому що Кінга ми все рівно читаємо, колекціонуємо і будемо в будь-якому випадку читати всі його твори. Тому, звичайно, що і ця книжечка нам теж потрібна. Дуже така, знаєте, якась об'ємна історія, я так розумію, дуже моторошна має бути. Але я сподіваюся, що, як завжди, я залишу, залишуся в захваті. Тому залишилося тільки знайти першу книжку. Далі книжка Нори Робертс, чергова її книжка під псевдонімом Джей Ді Роб. І це у нас називається «Чужі в смерті». І тут, це, до речі, двадцять шоста книга з циклу. Здається, якщо раптом ви не знаєте, що це за цикл, це цикл, в якому є е, пані поліцейська, лейтенант поліції Єва Даллас. І, відповідно, вона тут буде розслідувати всі всілякі різноманітні злочини. Але у неї є невеличкий такий плюсик у вигляді чоловіка-мільярдера, який допомагає їй розслідувати різноманітні злочини, тому що він впливова людина, має багато грошей і великі зв'язки. І так, тут у нас буде історія про те, як знаходять чоловіка, якусь дуже-дуже відому особистість, вбитого і прив'язаного до ліжка якимись оксамитовими а, Стрічками. О, згадала, як називається. І от Єва Даллас буде розслідувати, значить, цей злочин. І, звичайно, що з допомогою свого чоловіка. Також в нашій колекції щовідьм з'явилася книжечка, яку я вже прочитала, але ми вирішили її купити, тому що чоловік буде її також читати, і, звичайно, що він читає все лише в оригіналі, ну, по можливості, або просто англійською. І так, тут у нас Пола Гоукінс і її «Глибоко під водою». Я цю книжку вже прочитала, вже маю відгук на каналі, тому якщо раптом ви ще не бачили, то ідіть в останнє прочитане, там я все розповім. А тут можу сказати, що загалом мені сподобалось. Хочу продовжувати знайомитися з цією письменницею, тому дуже рада, що ця книжечка з'явилася в нашій бібліотеці. Далі я вам покажу дві книги з циклу. Друга і третя. Правильно, це ж друга і третя? Так, друга і третя. Вони просто неймовірної краси, просто неймовірні. Перша книжечка ще в дорозі. Як тільки вона прийде, я одразу покажу її в своєму TikTok, тому обов'язково туди переходьте і дивіться. І так, боже, вони, вони такі красивезні, що я навіть не знаю. Просто я вам зараз покажу їх під суперобкладинкою. Це взагалі мій улюблений колір цього, навіть не року, напевно, що останніх декількох років. Подивіться, яка вона просто. А, чи є тут карта? Чи є тут карта? Ні, напевно, карти тут немає. Але оформлення дуже гарне. Дуже. Я е, зацікавилася цим циклом після того, як прочитала першу книгу е, з циклу Шетермі. І вирішила, що мені загалом дуже сподобалось, і хочу далі продовжувати знайомитися з цією авторкою, тому вирішила, що е, хочу познайомитися з її циклом про джинів. Тут розповідається про одну дівчину, яка насправді працює звичайною служницею, але насправді ніхто того не знає, але вона є спадкоємицею а, царства джинів. Як на мене, дуже цікаво. Я ще нічого подібного не читала, і я вже чула гарні відгуки на цю серію, тому дочекаюсь першу книжечку і хотілося б собі якось запланувати то прочитати. Але ви тільки погляньте на це оформлення. Не знаю, мені здається, що ці книжки можна просто тупо сидіти і розглядати. Далі книги в м'яких обкладинках, але якими можна вбити, якщо чесно. Тут у мене частина циклу Дженніфер Арментраут.
Із крові і попелу. Отак. Я ось ці дві книжечки покладу, тому що вони хоч і м'яка обкладинка, але вони такі важкі. Я навіть не думала, що книги можуть бути такими важкими в м'яких обкладинках. І триматиму в руках лише першу книгу, але я вже розповідала про те, що хочу познайомитися з цим циклом, і зараз, коли мені все більше і більше в Тіктоці, ще десь трапляються відгуки на цей цикл, я зрозуміла, що мені треба, мені терміново це потрібно, тому що я люблю фентезі, я люблю неординарне, нестандартне фентезі, мені все це подобається, я люблю темне фентезі, тому хочу познайомитися з цим циклом. Єдине, що треба дочекатися, щоб прийшли ще останні книжки. Ми замовили всі п'ять книг одразу, але чомусь Amazon вирішив їх доставити в різні дні. Напевно, що вони з різних складів, чи що, я не знаю. Але єдине, що чомусь, я не знаю, чому так трапилось, але ось одна книжка, друга книжка, вони в нас ось такі. А от ця книжка, я не пам'ятаю, яка це по щоту книга, вона чомусь менше. Не знаю чому. Але що то, що то paperback, і це абсолютно, як це правильно сказати, це одне видавництво, я вже подивилася. Книги одного видавництва, тільки одні трошки більші, інші трошки менші. Ще має прийти дві книжки, і от там теж цікаво, які вони прийдуть, більші чи менші. І останнє, на десерт я залишила розпаковочку. Зараз разом з вами відкриємо. Це королівство нечестивих, або королівство гріха, як його ще називають. Я дуже хотіла познайомитися з цим фентезі. Тут у нас історія буде про відьом, про демонів, про зло, про сім смертних гріхів. І я сподіваюся, що я отримаю від цієї історії неймовірні емоції, що вона мені дуже сильно сподобається, тому що я в захваті від відгуків на ці книжки. І я не знаю, я люблю фентезі, да? Я вже про це говорила, не знаю, скільки там тисяч разів. Ось, я люблю фентезі, я люблю відьом, я люблю все-все таке темне, мені подобається. Також, окрім того, що це фентезі, я знаю, що це ще й хтиві книжечки, то теж мені подобається. Тому будемо читати, будемо знайомитись, і такий малень-, маленька така затравочка. До мене їде ще дві книжки. Тому скоро ця трилогія буде у мене.
Я мега щаслива. Ну, а на цьому я буду завершувати. Якщо ви читали щось із того, що я вам сьогодні показувала, і готові поділитися враженнями, то чекаю вас в коментарях під відео. Ну, а я буду собі вже готувати плани на осінь, тому що серед тих книг, які я вам сьогодні показувала, звичайно ж, є те, що я хочу прочитати цієї осені. Ну, а на цьому я вам дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дуже-дуже сподіваюся на вашу підтримку у вигляді коментарів і вподобайок. Тому не забувайте. Ну і побачимось з вами вже дуже скоро в наступному відео. Тому до зустрічі. Па-па!